Всім привіт! Ми Юля та Вова. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте коментувати. А ми сьогодні хочемо вам показати ось таку компактну гру, яка називається «На варті» або «Шапка-невидимка». Вона схожа з шапкою-невидимкою, але є декілька різниць у правилах. Давайте розберемося з цією грою і подивимося, що є всередині коробки. У коробці є правила, які можна тримати перед собою, коли ви будете збирати персонажів, щоб було видно, хто який. Але, до речі, є підказка зазвичай в кольорах, вони з однаковим кольором основи. У коробці також є 20 персонажів, ось таких різних, і 40 різних капелюхів і голів. Серед них ви знайдете 16 ось таких лисин, які ви відкладаєте і ставите у доступній, так, на доступі, щоб ви могли до них дістати. І є різні капелюхи, серед яких ви знайдете 4 магічних капелюха. Ну і такі звичайні, які ви просто перемішуєте і відставляєте збоку. Так, отже, давайте підготуємо тепер поле до гри. Нам потрібно персонажів також перемішати і поставити їх. Тепер дивіться, ми викладаємо 7 персонажів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Отже, бачите, ми виклали 7 персонажів. І так само ми зверху, не перевертаючи, ставимо над ними капелюхи. Також 7. Лисенки ми залишаємо стояти поряд з ігровим полем. Так, розставимо. Тепер дивіться, з чого складається гра. Перше, це гравець робить хід. Що він може зробити? Він може піддивитися. Він каже, я піддивляюся, перегортає, піддивляється. Так. Друге, що він може зробити? Тобто одна дія за хід. Перше, це він може або піддивитися, друга, поміняти місцями. Наприклад, він запримітив, що ця, ну ця ні, не підходить, наприклад, давайте глянемо ось на ось цю. Він подивився, що ця підходить сюди. Він може переміняти, але інший гравець може зрозуміти його хід, тому що якщо він перед тим тут подивився, потім поміняв, отже, він сюди поставив правильний капелюх. Але таким чином можна зробити і ловушку для іншого гравця, так? Щоб він заплутався. І третє, це він сказати, ось співпадіння, перевертаєш і покажеш, ось співпадіння. Що робити, якщо ви вибрали правильного персонажа? Ви його забираєте собі, ставите, і на його місце ставите знову перевернутий капелюх і героя. Якщо, наприклад, у вас не співпало, я, наприклад, кажу, ось співпадіння, дивимося, хоп, не співпало. Отже, ви берете лисинку, кладете її собі сюди, <clears throat> а <clears throat> капелюх, який не співпав, перегортаєте. Якщо у вас потрапився магічний капелюх, зараз ми його знайдемо ось тут.
А лисенка взагалі забирає бал один.
Зараз так розкажемо, що робить лисинка. Ой, у нас магічні капелюхи десь скрізь ось тут залишилися. Ну, давай глянемо.
Може, є ось тут або ось тут. Є, так. І якщо у вас випав магічний капелюх, то ви цей капелюх забираєте собі, а на це порожнє місце кладете уже новий. Так.
Так,
І кінчаємо ми гру тоді, коли не можемо сюди докласти, тобто 7 персонажів, або можна домовитися, ми з Вовчиком найчастіше це робимо, що ми граємо до 3 останніх персонажів. Після того ми рахуємо, хто назбирав найбільше співпадінь. Що рахується за співпадінням? Коли у нас є повністю комплект. Якщо у вас є лисина, це означає, що все, ви вже ось цього героя як бал не рахуєте. Але кожна чарівна шапочка може це змінити, може зробити знову його балом. Так? Давайте грати, дивитися і розбиратися, хто є переможцем, хто що зараховуємо, що не зараховуємо. Ми з Вовчиком вже розклали заново поле, розклали 7 персонажів, капелюхів і окремо відклали лисинки. Вовчик, розпочинаємо гру.
піддивляюсь.
Так, піддивляюсь. Я теж піддивляюсь. Угу.
Міняю місцями.
Угу.
Ой-ой-ой. Ой-ой, все розрушилось.
Угу. І я міняю місцями.
Я піддивляюсь.
Ось співпадіння. Так, забираю. Бачите, в мене вже є перша. Я на її місце ставлю невідкритий капелюх і карточку персонажа. Вовка, твій хід.
Піддивляюсь.
Угу. Піддивляюсь. Угу.
Міняю місцями.
Угу. Так, і дивіться, я роблю ось співпадіння. У мене тут є чарівна шапочка.
Але вона не рахується як бал.
Вона поки що не рахується, бо в мене тут немає. Да. І дивіться, на її місце я ставлю просто знову перевернутий капелюшок. Вовчик, твій хід.
Ось співпадіння.
О, супер, молодець, забирай. Так, у Вовчика вже є один. Дивіться, персонажа відкриваємо. Капелюшок ні. Так, хід був Вовчика, я піддивляюсь. Ой, чекай, щось я. Так, угу.
Тепер я думаю, що зробити.
Угу.
Піддивлюся. Угу.
Угу. Ось співпадіння. Так. Забираю. Персонажа ставимо. Капелюшок перевернутий. Вовчик.
Піддивляюсь.
І я піддивляюсь.
Ось співпадіння.
Угу. Так, в тебе магічний. Забираємо. Капелюшок, бачите, я йому поставила. І ось співпадіння у мене теж є. Чекай, на її місце повертаємо персонажа. Капелюшок. Так, твій.
Ось. А я б хотів піддивитись.
Ну, давай покажемо просто їм, як працює ось співпадіння.
Ні, не.
А в тебе ж є чарівна капелюшок, воно все рівно ж відмінне, да? От Вовчик каже, ось співпадіння, дивіться, в нього не співпало. Він отримує ось цю лисинку, капелюшок перевертаємо назад і все.
Вона так робить. А отут накривається отак.
Так. А я зараз зроблю Вовчику, тако зроблю. Я переміняю місцями. Так.
Ось співпадіння.
Да, ось так, співпадіння. Витягнув правильно. Так, бачите, ми вам якраз показали всі варіанти. Ой, не то подивила. <laughs> Чекай, Вовка взяла, відкрила замість того капелюха. Так, капелюх перевернутий, персонаж таким чином. Так, піддивляюсь. Угу.
Піддивляюсь.
Міняю місцями.
Ось співпадіння.
Правильно. Встиг. Так. Тепер піддивляюсь. Угу.
Ось співпадіння. Та що це таке?
Так, бачиш? Ще одна ця. Цю перевертаємо. Угу. Ага, міняю місцями. Угу.
Ось співпадіння.
Угу. Ні? <laughs> Вовчик попався на мою вудочку. Але якщо чесно, да, думала, що це її карточка. Так, піддивляюсь. Піддивляюсь. Угу. Ой. Твій хід.
Піддивляюсь.
Я її тобі залишу, бо мені все рівно немає. Я буду теж піддивлятися. Піддивляюся. Угу.
Ось співпадіння.
Так, Вовчика там чарівна шапочка. Так, я міняю місцями.
І це зараховується тепер як бал.
Давай. Твій хід.
Піддивляюсь.
Угу. Ось співпадіння.
Та чого ти мені не дала цей?
Бачите, так, він не встиг подивитися, куди я переміняла місцями. Так, твій хід.
Ось піддивляюсь. Ага.
Піддивляюсь. Угу.
Піддивляюсь.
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 Перемішую.
Ось співпадіння. Та що це таке?
Не там. Так, лисенка. Ось співпадіння.
Ну чого от я повівся на те, що там?
<gasps> І в мене лисенка.
О.
Неправильно. Так.
Але в тебе є чарівний.
Так, є. Тепер твій хід. Давай. Куди ж я його поставила?
Піддивлюся.
Угу.
Угу.
Такс. Міняю місцями.
Ось співпадіння.
Угу. Так, кладемо. І якщо я не помиляюсь, ось тут буде ось співпадіння. Ні, помилилася. Беру ще одну.
О, ще одна.
Так, Вовчик, твій хід.
Піддивляюсь. Ага.
Ось співпадіння. Магічний капелюшок. Так, Вовка, твій хід.
Піддивляюсь.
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 Ось співпадіння.
Так, бачите, у нас вже потрішечки закінчуються карти. Так.
Міняю місцями.
Угу. Так. Але я теж не помітила, що ти саме поміняв. Піддивляюсь. Угу.
Ось співпадіння.
Супер. На його місце повертаємо карту. Ага. Так, мені здається, що це треба зробити ось так. Угу. Твій хід.
Ось співпадіння.
Молодець. Так, знову. Якщо я не помиляюся. Ні, буду піддивлятися. Піддивляюсь.
Сам піддивляюсь.
Угу. Міняю.
Ось співпадіння.
Молодець. Бачите, вже розуміє він, що де мама міняла. Треба вже хитрувати тепер, щоб збирали лисини.
Угу.
Так, давай твій хід.
А я вже почув, що ти сказала.
<laughs> Так.
Тепер я вже не буду.
Тепер ти на чеку, так, знаєш, що треба бути уважним. Що робиш?
Піддивляюсь.
Угу. Так, і я піддивляюсь. Угу.
Міняю місцями.
Угу. Угу. Міняю місцями.
Ось співпадіння.
Угу. Забирає. Так, і ось дивіться, це у нас зараз останній персонаж докладається. І ми би зараз зіграли останній раз. Я би сказала, ось співпадіння. Ой, <laughs> не вийшло. Так, знову лисину отримала. Заплуталася. І якби я її забрала, то ми б гру припинили. Але ми домовляємося зазвичай на 3 персонажі. Продовжуємо, Вовка. Так, в мене лисина. Давай.
Піддивляюсь.
Угу. Піддивляюсь.
Міняю місцями.
Так. Ось співпадіння.
Піддивляюсь.
Піддивляюсь.
Ось співпадіння.
Так, дивіться, в нас вже залишається 5.
Ще на два хода.
Давай, напевно, ось так зробимо. Угу.
Піддивляюсь.
Ось співпадіння. І останній зараз у нас буде. Давай, син.
Піддивляюсь.
Піддивляюсь.
Ось співпадіння.
Все, ти був перший. Так, отже, бачите, 3 залишилося, ми їх відкладаємо і тепер будемо рахувати бали. Так, дивіться, я назбирала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 персонажів. Але у мене є лисини, дивіться, вони перекривають персонажів, за які я би вже бали не отримала. Наприклад, якби в мене не було чарівних капелюхів, я би тільки отримала 4 бали. Але в мене є чарівні капелюхи, які дозволяють мені, бачите, зробити ось таким чином. І тепер вони вже у мене зараховуються. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я назбирала 6 балів. Тепер давайте подивимося, що робиться у Вови. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назбирав багато, як ви бачите. Але давайте ж рахувати тепер лисинки. Перекриваємо лисинами. Так. І у нас залишилося тепер тільки 6. Але у нього ж є чарівні, які йому повертають двох персонажів. Тобто 8.
То я виграв.
Так? З рахунком 6-8 перемогу здобув Вовчик. Ось така класна компактна гра, яку можна грати вже від 4 років, тому що ми її взяли у нашого друга, якому вже 4 рочки. Але треба зауважити, що він уже у нас розіграний, грає дуже багато різних ігр в різні ігри. Тому до нових зустрічей. Попереду нас чекають ще цікаві нові ігри для дітей 4 років. Бувайте!